Ну що, привіт, мої любі! Я вирішила зробити початок цього влогу таким сонячним і яскравим, тому, трохи забігаючи наперед, знімаю вам відео з пляжу. Я прилетіла зі своєю мамою і молодшим братом в Туреччину, тому запрошую вас з нами в подорож. Поки я роблю масочку, хочу вам розповісти, що вчора відбулося з моїм волоссям. У мене таке вперше, і я чесно скажу, була в повному шоці. Я забула взяти із собою резинку для волосся, і в мене з собою тільки зажими, крабіки. Але мені треба постійно бути у шляпі або в кепці, тому це незручно з крабіком. Ну, і я подумала, добре, буду купатися з розпущеним волоссям, але в панамі. Отже, я весь день купалася. Ввечері я приходжу вже в номер, мию волосся, і я взяла з собою шампунь, я завжди беру будь-які поїздки шампунь, а от кондиціонер я не беру, не стала з собою тягти, взяла тільки масло для кінчиків. Отже, я починаю мити волосся тим, що тут є, наношу цей бальзам, а я дивлюся, а в мене в волоссі, не можу вам передати, наскільки воно було запутане, я його не могла прочесати. Я наношу цей кондиціонер, і зазвичай, якщо якось десь там заплуталось волосся, кондиціонер він завжди допомагає. А тут ні в яку. Дуже жахливий такий, знаєте, водянистий кондиціонер, який взагалі не зволожує, не розпутує волосся. Я в якійсь паніці починаю. А в мене, ну дійсно, це не шутка, якась була паніка, думаю, що з моїм волоссям сталося, ніколи такого не було. Отже, я беру цю свою олійку Kerastase, я її прям в душі дуже багато беру, наношу на волосся, чекаю хвилин 10 і намагаюся потрохи розпутати волосся. У мене був, чесно, просто шок якийсь. Я вийшла одразу десь тут поряд, а поряд з готелем немає таких нормальних там великих аптек. Я просто купила в рандомному магазинчику просто якийсь турецький кондиціонер, ще не пробувала, може він буде якийсь хоча б більш зволожуючий, хоча це насправді найдешевший засіб. Він коштує, ну, тут, щоб ви розуміли, 4 долари, ну ви розумієте, скільки він коштує насправді. Зараз знімаю для вас невеличкий рум-тур. Якось так це виглядає. Наш номер взагалі не новий, але він просторий і, в принципі, тут приємно знаходитися. І ось такий достатньо великий балкончик у нас.
Середина другого дня, і я сьогодні тільки прийшла до тями після нічного перельоту. Я не спала взагалі ту ніч, коли ми летіли, ні годинки, тому на наступний день я була дуже виснажена і вже вирішила дати собі відпочити, нічого не знімати. І от сьогодні вранці також ми прокинулися рано, щоб піти купатися, поки ще не спекотно. Купалися, я відпочивала, і от зараз я відчула, що я вже в настрої, в мене вже є енергія, і я вирішила трохи показати вам готель, трохи показати себе. Повертаючись до готелю і мого відпочинку, готель дуже великий, територія велика, тут дуже цікаво гуляти. І берегова лінія десь, якщо я не помиляюся, біля 900 метрів. Я зараз йду на пляж, який знаходиться в самому кінці готелю, бо там є кав'ярня з дійсно гарною кавою. Називається Коста, якщо, може, ви знаєте цю мережу. Ось так виглядає ця кав'ярня і називається Коста. Що я беру із собою на пляж? Обов'язково, звичайно, водичка. Я тут п'ю дуже багато, можливо, ще це одна з причин, чому мені дуже тут подобається, як виглядає моя шкіра. Вона така зволожена і красива зараз. Далі це, ну, звичайно, обов'язково SPF. Я, до речі, цим не нехтую і обов'язково користуюся як для тіла, звичайний з DM, так і для обличчя його я вже багато разів вам показувала. Далі це окуляри. Я взяла з собою Miu Miu. Ось такий в мене також звичайний бальзамчик для губ із DM. І можете сказати, що я вже старішою, але я беру з собою футболку, в якій я у саму спеку купаюся. За рахунок цього я не згоріла. Наприклад, в мене мама і брат, вони купалися без футболок, і вони вже червоні. А я не згоріла, тому що я цього разу дуже переймаюся за свою шкіру обличчя. Я вам вже казала щодо біоревіталізації, що мені зараз не можна під активним сонцем знаходитись, тому я завжди у панамці або кепці, і от я вдягаю ще футболку, і це дійсно класно захищає від сонця, і вона не сильно там заважає для того, щоб плавати і відпочивати. Ще дуже хочу подякувати вам за активність під першим відео. Мені дуже приємно, для мене це дуже важливо. І хочу нагадати вам про те, що якщо вам подобаються мої відео, якщо ви хочете далі їх дивитися, підпишіться на мене, напишіть, будь ласка, коментар, це для мене буде дуже приємно. Отже, я чекала, поки розійдеться черга на каву. Там я дивлюся, що вже вільно, і ходімо тоді візьмемо каву.
Я знов взяла айс-лате на кокосовому молоці і маю вам сказати, що воно дуже смачне, прям вау. Це в мене дійсно вперше, що в готелі така класна кава. Я дуже задоволена. Ось це мій стиль пиття кави. Так, я вже облилася кавою, тому пішла швидше купатися, щоб не зіпсувати мій улюблений купальник. А він, до речі, з Кальзедонії. Я вважаю, що він якогось просто ідеального кольору. Мені дуже подобається. До речі, в Кальзедонії класна якість, це вже мій не перший купальник з цього магазину. Так, і ще обіцяла брату дати спробувати цю каву, тому несу йому. Прийшли пограти в боулінг. Мама сьогодні вирішила всіх обійти. Я десь в кінці. Поки на вулиці сильна спека, ми вирішили з мамою поїхати в Кемер і походити магазинами. Я вже казала, що територія нашого готелю дуже велика. Ось ви можете побачити карту. Ми прийшли на обід. Не хочу вас довго грузити і показувати там всю їжу, яка тут є, але їжа тут смачна. В мене <laughs> така трохи вуглеводна сьогодні тарілка, в мене піца, трохи картоплі фрі, бо я її, чесно, просто обожнюю, але, звичайно, не їм багато. Шматочок риби, телятина, вона тут дуже смачна, я не знаю, як вони її готують, але вона дуже така м'яка, ніжна. І салат обов'язково не забуваємо навіть на відпочинку. Показую вам свій лук на сьогодні. У мене ось такий купальник, це кос. Ось такий басейн знаходиться на території нашого комплексу. Взагалі тут на території 10 басейнів, ви собі це уявляєте? Але я в басейні цього разу не купаюся, тому я прямую вже до своєї мами і брата на море. Я розумію, що цей влог виходить таким максимально неструктурованим, бо я там відзняла, там вже новий день наступив. От сьогодні з вами знову вітаюся у новому дні. Але я думаю, ви мене зрозумієте, бо ось саме на такому відпочинку морському, по-перше, дні вони повторюються, і мені здається, це буде не цікаво, якщо я буду вам знімати кожен свій сніданок, обід, вечерю. Тому я трошки вам просто покажу, що ми їмо основне, але так, щоб кожен свій крок знімати, я не буду.
І взагалі я дуже багато купаюся, дуже багато ми десь гуляємо. Тому, ну, часу якось на, знаєте, все-все знімати не вистачає. Плюс дуже спекотно. От вчора ми їздили в Кемер на прогулянку. Було настільки спекотно, я вам передати не можу. Ну, також в той день я не знімала, але зараз йду на море і трохи вам покажу, як ми відпочиваємо. Ще на території дуже багато барів. Тут якась тусовка на басейні. Цього року, до речі, я так полюбила панамки. Мені здається, це настільки стильно і це дуже зручно до того ж. Це набагато зручніше, ніж там мої якісь капелюшки з минулих років. Тому прям я зараз великий фанат панамок. І ще хотіла, до речі, розповісти, що наш готель надає безплатний вхід і довозить до Land of Legends. Це аквапарк в Анталії. От, і ми думали туди поїхати, але в нас, в принципі, тут 7 днів всього в готелі. Це здається, ніби 7 днів, що ти будеш робити в готелі, але, ну, хто любить такий відпочинок на морі, чиловий, той зрозуміє, 7 днів – це небагато. І нам треба їхати прямо на цілий день, зранку і до вечора. І дуже спекотно. Отже, ми думали, що нам робити, і все ж таки вирішили туди не їхати. Не знаю, чи правильно ми вирішили, чи ні. До речі, хто був, напишіть в коментарях, чи вам сподобалось. Якщо б ми, наприклад, відпочивали в Анталії і просто туди прийти ввечері, подивитися шоу. Я знаю, що це, типу, це місце прирівнюють до Діснейленду. Це прикольно, але от витрачати день по такій спеці їхати, ну не знаю, мені, чесно кажучи, не захотілося. Тут так дні летять просто ніби секунди. До речі, у мене завтра в планах прокинутися о 5 ранку. Мама, брат, всі також хочуть зі мною. І піти дивитися на світанок, пофотографуватися, купатися з самого рання. У мене вже сьогодні була така спроба, але через те, що я дуже пізно лягла спати, то я, чесно, не змогла прокинутися і проспала до 8 ранку. Просто, розумієте, тут дуже спекотно, дуже. І о 8 це вже спекотно. А от мені здається, в 6, 7 ранку просто ідеальна температура. Хочеться отак саме в таку погоду трохи покупатися і кайфанути, полежати під сонцем. Якось так. Все. Мені, до речі, подобається в цьому готелі. Ніколи немає такого, що занадто багато людей на пляжі. Можливо, через те, що дуже довга берегова лінія. Ось я вам ще показую другу сторону і також ось такий довгий пляж, який також відноситься до нашого готелю. Якщо ви мене спитаєте, чи почуваюся я якось ніяково через те, що я знімаю влог, Це бачать і чують інші люди. Ні, <laughs> взагалі ні. Я, напевно, настільки вже переісполнилась тим, що я все знімаю, що мені абсолютно начхати на те, хто що про мене подумає в плані того, що я знімаю відео. Єдине, що я не роблю, я стараюся не знімати інших людей без їх дозволу, не виставляти їх, тому що, ну, якби Datenschutz, Німеччина, я все розумію. Але от в тому плані, що чи ніяково мені, або чи соромлюся я, ні, взагалі ні, бо я вважаю, що тут нема чого соромитися. Тому і вам бажаю не соромитися, робити те, що вам приносить задоволення, радіти цьому життю. Ось подивіться, як кайфово. До речі, один із варіантів перекусу в нашому готелі – це ось така лапша. Я її вже вдруге беру. Дуже непогано. Доброго ранку. Я все ж таки прокинулася сьогодні о 5:00. Ми пішли зустрічати світанок біля моря. Потім я прийшла на басейн, до якого не могла дійти тиждень. Зараз тут майже немає людей. Так красиво, видно гори, дуже класно. Я трохи пофотографувалася. Зараз ще, можливо, щось трошки познімаю. Хочу дуже тут скупатися, і потім ми підемо на сніданок з мамою і братом. Все, тепер я вдягнулася і йду за мамою з братом. Перевдягаюся в щось сухе і йду на сніданок. До речі, ще один дуже важливий момент, чому я віддаю перевагу саме цій камері перед айфоном для зйомки влогів, це те, що за допомогою цієї камери я можу одразу себе бачити. На iPhone це треба або на передню камеру знімати, що відповідно буде давати погану якість, або знімати на задню камеру, але ти себе не бачиш. Я так, наприклад, не можу. Дивіться, яка краса. Боже, як я люблю море. Все, вже йду забирати маму з братом. Вони 100%, я думаю, купаються зараз. І йдемо снідати. Мені тут не дуже естетично, але подивіться, скільки фруктів. Мама, як завжди, набирає з собою. І ми йдемо на пляж.
Тепер відправила на горку маму з братом. Ми пообідали в кафе, яке знаходиться прямо тут, біля моря. Там, в принципі, багато їжі, піца, салати, м'ясо, фрукти, все є. Отже, ми пообідали і <laughs> далі купаємося. День такий, знаєте, не можу сказати, що якийсь цікавий для того, щоб вам показувати, але як є, ось так от на відпочинку ми проводимо час. Я пішла далі купатися, я можу, чесно, вода настільки тепла, можу там годину-дві просто сидіти в морі, плавати. Мені це дуже в кайф. Ми прийшли у номер десь на годинку відпочити, сходити в душ, бо дуже сильна спека на вулиці. Зараз буду лежати, дивитися щось на Ютубі і відпочивати. Все, я збираюся на пляж, вже нанесла SPF на обличчя. У мене ось такий від Medik8 навколо очей. До речі, мені подружка розповіла лайфхак, як правильно наносити SPF, то саме яку кількість його наносити. Отже, ви берете ось ці два пальці, наносите сюди, намащуєте крем, і ось ця кількість вам потрібна на ваше обличчя. На волосся я наношу олійку від Kerastase, я її, до речі, я вдома пользуюсь Джезу, але вона протікає, чесно. А ось цю зручно закрили і можна вести в чемодані, і все з нею буде окей. Я вам вже розповідала, як вона мене цього разу врятувала з моїм заплутаним волоссям, тому я її тепер люблю ще більше. Дуже за це вдячна Kerastase. Хоча в цій олії ніби є термозахист. Треба ще додати. Така тут зона відпочинку є. Ось цей Рікс ресторан. І ми туди йдемо. Тут, до речі, так класно, що на стіні висить прожектор і коли працює цей ресторан, тут показують мультики. Мені б таке сподобалось у дитинстві. А ми зараз сходили з мамою в аптеку, бо трохи обгоріли всі, тому купили пантенол. Мені, до речі, дуже подобаються такі туристичні аптеки, бо тут є всі класні засоби, навіть є мілкшейк, всі засоби для волосся, але вони тут набагато дорожчі. Я подумала, що треба замовити вже в Німеччині.
Ну що, любі, дякую вам, що додивилися цей влог до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі і підтримку під першим відео. Це для мене дуже важливо. Ми вже виселилися зі свого номеру, ми залишили речі в камері зберігання. Мама з братом вже відпочивають на пляжі, і я вирішила для вас записати це відео і також піду вже відпочивати. О 8 вечора в нас трансфер в аеропорт, і вночі ми летимо вже в Німеччину. Я, якщо чесно, вже хочу додому, бо дуже скучила за своїм чоловіком. Так склалося, що цього літа я кудись багато їду, а він багато працює. Нас не вдалося разом кудись з'їздити, але все ще попереду. Ми знаємо, чому ми чекаємо, тому не засмучуємося, але я вже дуже-дуже скучила і хочу вже додому до нього. Ще раз дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І до зустрічі в нових влогах.